Вітаю, друзі і гості. Сьогодні ми на барахолці в одному, в одному лотку. Почнемо дивитися, що в нас є. Тернопільський цікавий чайничок. Різні вінтажні приладдя, ложечки, вилочки, часникодавські. Між іншим, покажу вас, я його брати не буду, але дуже цікавий бориславський чайничок чи кавник, важко мені сказати. Масляничка, думаю. Це Тернопіль, кришечка, мабуть, Бориславська. Тут всякі блюдечка. Тут цікава така з калиною. Ну, що кришечки є, я ще передивлюся. Так, як завжди, Борислава, Тернополя тут багато. Горохи полтавські, джемниця, масляничка Бориславська, пасіфлора, цукорниця. От такі от різні речі. Кераміка, чашечки, городниця от є. Трошки різного скляних кришталевих виробів. Отаку я собі приглянула цукорницю і джемницю тернопільську. Тут з гутного скла така попельничка гарненька. Кольорове скло, стрийське або самбірське. Ну, теж дуже цікава синя ваза. Красунечка, оця довб... Ні, хто ж вона є? Так, довбиш. Довбиш оце є. Ще така чашечка, не знаю, брати чи ні. Це Мінський завод. Кольорове скло знову вазочки. Сьогодні гарний вибір. Гарний дуже вибір. Стаканчики кольорові. Ну і тут горщики для квітів. Теж є. Це вербілки такі. У мене, між іншим, є. Е, що в мене є? Мабуть, чашечка з цього сервізу, але брати я не буду. Ну, різна біжутерія. Тут у нас німці, Мадонна і всякі різні. І такий серйозний браслет. Полонська чашечка з деколью, блюдечко рига і різні скляні вироби. Цей подібний на мальцовський, веселенький жовте таке я маю. І ще отакі. Сьогодні такий холодний осінній день. Різнокольоровий килим вкриває газони. Листя вже пожовкло.
Веселить хіба такий веселий помаранчевий трамвайчик. Трошечки покажу вам осіннього Львова, але додивіться відео до кінця. Я, як завжди, покажу, що я придбала. Тут ми з вами прямуємо до цікавої локації. Тут музей Труша. Чомусь я тут опиняюся завжди восени, коли тут дуже гарний клен. Таку локацію покажу вам. Гарний старенький будиночок польський або австрійський. І, і ялиночка. Дуже люблю осінь. Надіюся, вам зі мною буде цікаво. Такий мостик. Такі верби у нас тут. Тут у нас і качки, і голуби кормяться. Дуже гарно. Традиційно показую предмети, які я собі придбала. Як ми бачимо, чудову городницьку чашечку з такою, я би сказала, неприродньою деколью, вірніше, неприродніми кольорами. Така, від, від, така відома форма, в мене вже дві є таких. От це городниця. Але вона гарно збережена, позолота, бачите, майже вся вона на місці, тому нехай вона мене тішить. Також чудова тернопільська джемниця. Це стареньке клеймо, другий сорт, правда. Не впевнена я, що кришечка її. От, стерта трошки позолота, але як я люблю тернопільські предмети, особливо з такими голубенько-синіми горохами, теж не нехай буде. А ще оця цікавенька річ, така осіння, зовсім така. От, це масляночка. Що вам тут показати? Масляночка та й масляночка. Позолота в неї по краях. І тут теж така гарна весела деколь. Така, я би сказала, Автентична, соняхи безкінечні, вогник, квітки. І це городницьке підприємство керамічних виробів. Два рублі вона коштувала. Отже, вона продавалася окремо. Такі невеличкі мої надбання. На тому буду завершувати відео. До нових зустрічей, мої друзі.